Добрий день, друзі. І давайте одразу будемо починати. І почну з того, що безпосередньо зачитаю текст маніфесту, який є предметом сьогоднішнього брифінгу. Маніфест групи ветеранів та волонтерів АТО стосовно ініціативи по об'єднанню в політичну силу. Ніхто з нас не збирався воювати. Ми були юристами, журналістами, вченими, інженерами, бізнесменами. Та коли Україна опинилась в небезпеці, саме ми, не маючи військового досвіду, першими стали на її захист. Ми відмовились від кар'єри, достойної зарплатні, успішного бізнесу і пішли захищати батьківщину. Після повернення з фронту ми об'єднались у благодійні фонди, громадські організації ветеранів, допомагали хлопцям на передовій і тих, хто повернувся. Та яку Україну ми застали? Сепаратисти вільно ходять по Києву, а наших побратимів саджають в тюрми недолюстровані злочинці в міліцейських погонах. Наші родини збідніли, а чиновники купують нові іномарки і маєтки. Малий і середній бізнес, головну артерію розповсюдження коштів серед населення, майже знищено, а еліти вирішують підняти ще йому податки та забрати спрощену систему оподаткування, забиваючи останній цвях в труну підприємців. Кошти, вкрадені чиновникам, перекладаються на людей в захмарних комунальних тарифах. Система роботи державних органів зруйнована. Суди і правоохоронці вже не забезпечують захист населення, а займаються виключно захистом своїх інтересів і інтересів олігархічних кланів. І те, що в Україні коїться така ситуація, нашим політичним елітам до цього просто немає справи. Вони думають, ми за це воювали? Вони думають, що наші побратими гинули за те, щоб чиновник купив собі нову елітну квартиру? Або гинули за те, щоб їхні сім'ї потім, їхні вдови не могли прогодувати їхніх дітей? Ми не за це воювали. Не за них. Ми воювали за Україну, яку зараз спостерігаємо, як вони знищують. Певний час ми чекали, займались громадською діяльністю, благодійною, вірили, що все ж таки хоч хтось з них схаменеться. Та, на жаль, ці сподівання були марні. А значить, знову ми. Нас не зупинить відсутність підтримки, нас не зупинить відсутність фінансування. Як тоді навесні 2014 року нас не зупинила відсутність військового досвіду.
Ми не будемо мовчки спостерігати за тим, як вони руйнують нашу батьківщину. Це земля залита кров'ю наших побратимів, перед якими ми в боргу, і в боргу перед Україною. Просто враховувати певні, вибачте за вираз, відмазки невдах, що чогось не вистачає, тому не можемо, ми не будемо. В нас шляху назад немає. І якщо і ми цю ситуацію сприймаємо, що Україна позвала нас на захист знову. Тільки тепер на іншій війні, вже на політичній. Майже рік ми об'єднували найпрофесійніших представників ветеранського і волонтерського руху, професійних фахівців, юристів, економістів, інженерів, підприємців, тих, чиї знання і досвід достатні для управління державою. Сьогодні ми закликаємо всіх учасників АТО, волонтерів, професіоналів приєднуватись до нас для захисту України, для створення нової політичної сили. Політичної сили, яка побудована вже за іншими принципами. Не тими, як раніше, коли кожна партія починала з рішення олігарха із фінансування. Ні. Наша партія починається з ідеї віри в те, що влада – це жертва, а не привілея. Жертва, яку також, як і на війні, ти віддаєш заради України. Ми закликаємо людей до об'єднання в нову політичну силу, в партію людських свобод, де під свободою ми розуміємо верховенство закона. Виключна сила закона – єдина свобода для населення. Закон, який зараз в тій Україні, якою керують вони, не працює, а має працювати. В нашій політичній сили ми заявляємо основні програмні цілі, на яких вона базується. В першу чергу, це державна система має бути змінена повністю. Ми побудуємо державу з максимальним застосуванням переваг сучасних технологій, вивівши Україну у 21 сторіччя. Модель нової держави має бути розроблена заздалегідь, щоб кожен бачив, до якої саме мети ми ведемо і яким шляхом. Реформи мають робитися вузькопрофільними професіоналами, а не демагогами. Жодна реформа не буде успішною доти, доки не буде реформована судову і правоохоронну систему. Бо за відсутністю професійного правоохоронного і судового контролю в нинішніх умовах, за відсутності відповідальності, жодна реформа не буде дієздатною. Вона буде помирати ще в зародиші.
Головною метою в реформи судової і правоохоронної системи є безповоротне настання відповідальності за кожне порушення. Ми окремо підкреслюємо важливу роль науки як єдиного інструмента, який здатен перетворити Україну із покупця високих технологій у їх постачальника. Окрема увага приділяється податковій системі, де ми окремо маємо підкреслити необхідність зменшення адміністрування податків, необхідність і найголовніший принцип податкової системи, на який ми звертаємо увагу, те, що податкова не буде перевіряти бізнес без обґрунтованої підозри у скоєнні безпосереднього ухиляння від податків. Держава має бути відповідальною перед громадянами. Ми ведемо той принцип, який досі в Україні не застосований, принцип податкової відповідальності держави перед громадянином, згідно якого, якщо громадянин заробив протягом місяця менше прожиткового мінімуму, він повністю звільняється від оплати податків. Значить, держава йому цього не забезпечила. Сильна армія, що володіє високотехнологічним озброєнням, єдине джерело безпеки для держави, але ще й кузня кадрів. Дуже важливо приділити увагу тому, щоб люди, які вже показали на діях свою готовність ризикувати життям заради цієї батьківщини, саме з такої категорії людей будувались нові еліти. Для них потрібно робити безкоштовну вищу освіту, їх потрібно максимально залучати до інструментів управління державою, так як це робиться в більшості країн. Ми наголошуємо, що чинний сьогодні в Україні устрій не є демократією, а є нічим іншим, як диктатурою олігархату. З єдиною різницею, що диктатор тримає людей в заручниках зброєю, а олігархи – шахрайством і шантажем. Судова та правоохоронна система знищені майже повністю. Ми не збираємось повторювати помилки патріотів 91-го року, які пішли на компроміс з окупантами. Наша вимога – вони мають піти всі. Всі. І ті, що вважають себе владою, і ті, що вважають себе опозицією. Вони довели, що вони професійно непридатні управляти державою. За 25 років вони, змінюючи один одного в кріслах, просто зруйнували і довели вже до остаточної руйнації державу, за яку тисячі наших побратимів покладали життя. Їм цього ніхто не подарує.
Тож ми закликаємо учасників і волонтерів АТО, профільних фахівців в різних галузях приєднуватись до нашої ініціативи і створення партії людських свобод. Ми закликаємо об'єднуватись в ініціативні групи. Таких груп, окрім центральної, вже діє 6 в 6 областях України. Загальна кількість ініціативи на сьогодні вже перевищує 300 осіб. І це тільки на рівні ініціативної групи. Щодня до нас вже приєднуються нові люди. Скажемо відверто, це наша нова війна. І ми в ній здобудемо перемогу, бо шляху назад вже немає. Дякую.
Привіт всім, мене звати Мирослав Гай, я волонтер, журналіст, актор, теж був добровольцем. От, мене запросили приєднатися до цієї ініціативи, і я зголосився, тому що розумію, що потрібно шукати нових людей, потрібно об'єднуватися, потрібно створювати платформи, потрібно створювати місця для дискусій, тому що, вочевидь, нашу країну зараз чекають буремні часи, є політична криза в Україні, от, але немає платформи, де б люди, нові обличчя могли б зустрітися, обговорити ситуацію і запропонувати вихід. От. Я сподіваюся, що ми зможемо створити на базі Майдан Прес-центру медіа-центр, який надасть можливість дискусій і покаже нові обличчя, які б могли б прийти до влади в цій країні. Я вірю в те, що незабаром можливі перевибори, от, і ми обов'язково спробуємо на них піти. І я вірю в те, що потрібно робити не фасадні реформи, а потрібно робити справжні реформи, і вони вже розроблені. Є вже досвід, як реформувати країну і в більш складних умовах, ніж Україна. Це західний досвід, європейський досвід, досвід Польщі, досвід країн Балтії. У нас є низка реформаторів, які приїхали в Україну, які зараз теж бойкотують нинішню владу, ідуть з міністерств, тому що розуміють, що реформи по-справжньому не відбуваються. Так от, наше завдання нічого особливо нового не вигадувати, просто прийти, взяти ці рецепти і дати можливість професіоналам їх втілити в життя, не заважати. От. Ну і, звичайно, довести до кінця те, що вимагав і Майдан, і всі більш-менш розумні люди в цій країні, це довести до кінця нормальну люстрацію, поміняти уряд, от, і розпочати дійсно реформування країни. От, це наша мета.
Доброго дня, мене звати Дмитро. Я дещо зупинюся на питанні, яке може виникнути в будь-кого. Яка ж ідеологія нової партії? Наша ідеологія вкладається в дуже просте поняття. Ми повинні примусити державу не заважати людям жити. Українці вже не раз довели, що вони здатні самостійно вирішувати такі об'ємні і такі важливі питання, як забезпечення себе і своєї сім'ї, як підняття рівня економічного розвитку і тому подібне. Більше того, починаючи з 2014 року, українці довели, всі ми, і волонтери, солдати Збройних сил, Національної гвардії, інших збройних формувань, довели, що ми навіть без допомоги держави здатні захищати свою землю, захищати свої домівки. Дуже добре, якщо ця допомога з'являється, і дуже добре, коли держава нас підтримує. Проте, знову ж таки, українці самі здатні регулювати і покращувати своє життя. Наша ідеологія – держава не мусить заважати людям жити. Дякую.
Прошу запитання.
Богдана Костюк, Радіо Свобода. Елементарне питання. Хлопці, чудово зрозуміло, що в нинішній системі державної влади, коли йдеться про вибори або розбудову партійних структур, завжди головне питання, де брати гроші, де ви плануєте брати гроші? Дякую.
Богдан, скажу відверто, зараз їх немає. Поки що йдемо так, як вже створювали всі наші організації, фонди, йдемо на виключній ініціативі, оскільки вже просто зрозуміли, що питання без грошей партію не побудуєш, це відмазка від невдахи. У нас вже немає часу відволікатись на це, але певні є плани. В першу чергу, звичайно, плануємо і від населення залучати, але більшість партійних ініціатив, структур, вони будуть побудовані на волонтерських засадах. Тобто ми передбачаємо, що витрати, скажімо так, чесної партії, вони будуть не те, що в десятки, можливо, і в сотні разів менше за ті, які несуть партії, побудовані під олігархів, оскільки там одразу наймаються, там ідей немає, там є виключне прагнення якоїсь влади, додаткових фінансових переваг, відповідно, в них і витрати набагато більше.
Насправді, нас вже підтримує багато людей. Дуже багато людей. Ми ще не встигли оголосити, що ми вирішили робити ініціативу. От, у нас було багатомісячні збори, ми обговорювали, як вийти, як це все буде. І вже багато людей нас підтримує. Багато людей готові прийти і кажуть: робіть, хлопці, щось, давайте щось разом робити, ми вас підтримуємо. Так що я думаю, що не будуть проблеми з фінансуванням.
Тобто такі прямо критичні. От. Питання в тому, що просто немає бажання створювати платформу політичну на базі, скажімо, фінансування від старої влади чи якогось великого бізнесу тут. В Україні достатньо середнього і малого бізнесу, який зараз потерпає, але готовий віддати останні кошти для того, щоб створити ініціативу, якось об'єднатися разом і спробувати привести до влади людей, які готові хоча б на місцевих виборах, місцях, на місцях просто елементарно, в парламенті провадити реформи. Вони готові з останнього віддати, щоб прийшли просто люди, які патріотично налаштовані, які готові до реформування, які готові йти в Європу по-справжньому. От і все. Я думаю,
Тут ще є один момент, чому дійсно не тільки ця ініціатива вийшла від нас, це була ще й зворотня реакція від людей. Бо нас вже так прозвала за спиною атошна інтелігенція. Тобто це не тільки люди, які були в АТО або допомагали АТО як волонтери. Це люди, в яких за спиною дуже високий професійний рівень роботи в фахових галузях, в тому числі і юриспруденція, і економічні галузі, і так далі. Відповідно, зацікавленість людей, у людей є віра в те, що ми можемо це зробити. І в нас, скажімо, з'явилась рішучість. Мене нещодавно запитали, чим ветеран відрізняється від потенційно других фахових спеціалістів. Я сказав, оскільки на війні він здобув дві таких якості, як рішучість і відповідальність. Ось мирний час, він не так дає багато можливостей для здобуття цих якостей, а на війні вони з перших днів стають принципово важливими. Ще Дмитро.
Дякую. Я хотів тільки зауважити одну просту маленьку річ, яку, можливо, наше суспільство вже трошки підзабуло за давністю, але тим не менше. Весною 2014 року у нас не було нічого. Ні зброї, ні форми, ні одягу будь-якого, ні взуття, ні елементарного харчування не було. А ми без цього всього якимось дивним чином змогли зупинити російські війська. Тому, скажімо так, наша влада, ну, всяко попростіше, ніж російська армія. Тому я думаю, що ми якось і тут пройдемо. Дякую.
Ще питання?
Агентство «Ukrinform», Василь Короткий. Скажіть, будь ласка, як ви вбачаєте боротьбу з корупцією? Таке болюче питання. Я маю на увазі ті ж самі депутати, міністри. Як вони мають каратись, коли вони попались на тих же ж мільйонних хабарях?
Ви знаєте, я завжди порівнював, задавав людям питання, чому в Фінляндії за корупцію 3 місяці тюрми, а в Китаї смертна кара, але Китай один з перших по рівню корупції, а Фінляндія, в ній корупція одна з найнижчих в світі. Різниця тільки в тому, що в Фінляндії із 10 хабарників беруть 9, а в Китаї всі 10 сидять спокійно і раз на рік когось показово страчують. Питання не в тому, яка відповідальність за корупцію, питання в тому, щоб вона наступала в будь-якому разі. І тільки тоді корупція буде зменшуватись. Але хто буде зараз цю відповідальність робити? Самі судді-корупціонери? Найголовніша проблема України в тому, що в нас сподіваються, що корупціонер буде садити корупціонера. Не буде так. Тому в нашій програмі в першу чергу йде. В першу чергу зміна судової правоохоронної системи. Тільки після неї всі реформи.
Крім того, я ще хотів би додати, що для забезпечення позитивного поля для боротьби з корупцією необхідна дуже проста річ. В Україні існує така порочна, на мій погляд, практика, коли строгость українських законів компенсується необязательностью їх исполнения. Так от, ми прагнемо привести в тому числі і наше законодавство до такого рівня, коли їхня суворість наших законів буде відповідати тому рівню суспільного розвитку, який є на сьогодні, але всі ці закони будуть виключно обов'язкові для виконання. Дякую.
Ще запитання? Добре, дякуємо за увагу. Маніфести, ті копії, які є, ми готові зараз роздати. Є номер телефона Мирослава Гая, який відповідатиме за зв'язки зі ЗМІ. От, через нього можна контактувати, і протягом найближчих декілька днів у нас вже з'явиться інформаційний ресурс в інтернеті, можна буде постійно підтримувати контакт. Дякую.